Яна Рябенко готується показати дітям, як робити ляльку-мотанку. Таким чином, говорить майстриня, вони знатимуть і продовжуватимуть давні українські традиції.
Дуже шкода, але часто до мене на різних презентаціях, ярмарках підходять і кажуть: ось дивіться, лялька вуду. Наші діти, вони вуду знають більше, ніж нашу ляльку-мотанку, наше українське традиційне. І дуже печально. Сьогодні я буду це виправляти, розповім їм, як що робиться, для чого вона взагалі, що це таке. І маю надію, що після моєї розповіді вони прийдуть додому і обов'язково спробують зробити таку лялечку.
Показували дітям й інші техніки виготовлення ляльок – сучасні та старовинні.
І з ниточок їх теж цікаво робити, вони такі м'якенькі.
Майстер-класи під назвою «Мій оберіг, моя сім'я» дають початок міському проекту «Гармонія». Це означає, говорять співорганізатори громадська організація «Діти Чорнобиля», що далі на полтавців ще чекають подібні заходи за участю фахівців різних галузей у закладах культури. До участі у першому запросили дітей, які мають статус потерпілих внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Через цю гармонію в творчості, в музиці, в культурі можна виховувати дітей, врачувати, лікувати душі наші. Сьогодні такий арт-захід, як арт-терапія лікувальна.
Крім того, усіх учасників дійства розважали українськими піснями учні 12-ї школи.
«Україна – це ти» та співаємо «Сам собі країна» з репертуару Скрябіна. Також в репертуарі нашого колективу є і джазова програма, є сучасна рокова програма, але сьогодні в рамках цього саме майстер-класу виконуємо українські пісні.